Привіт-привіт! Сьогодні тебе чекає палке тренування на твої сідниці з резиночками. Поїхали!
І так, починаємо наше тренування. Перша вправа – відведення ніг назад. Коліна трошки призігнуті, корпус дивиться вниз і динамічно відводимо ногу вперед-назад. Працює тільки ліва нога, весь фокус на ній, права нога тільки для стабілізації. І потім зміна ноги, вся вага переходить на праву ногу, ліва працює вперед-назад, тільки для стабілізації. Ми торкаємося носочком підлоги вперед-назад, тільки для стабілізації. Наступна вправа – 3 кроки в сторону, присідаючи, повністю корпус не вирівнюється. Робимо ніби пружинні присідання. 3 кроки. Раз, два, три. І вдихаємо, видихаємо. Далі поїхали. Знову вся вага стоїть тільки на одній нозі. Якщо це ліва, то права робить пів кола. Не торкаючись підлогу, вся вага на лівій нозі. Правою ногою робимо півколо. Вперед, назад. І так працюємо. Змінюємо сторону, коліно трошки завжди призігнуте. І знову. Вся вага на правій нозі і ліва робить півкола, не торкаючись підлоги. Поїхали далі. Класичне відведення ноги назад. Коліна трошки призігнуті, корпус опущений. І працюємо лівою ногою, відводимо назад. Права повністю стоїть на підлозі, фокус весь на ній. Погляд дивиться вперед. І міняємо ногу. Весь фокус на лівій, коліна трошки призігнуті, і праву ми відводимо назад. Наступна вправа – присідання пружинка. Робимо класичне присідання 90 градусів, корпус вперед. І пружинимо 3 рази і доверху. 3 рази і знову доверху. Коли вверху видихаємо, внизу вдихаємо. Я впевнена, ти будеш щаслива, тому що це остання вправа. І робимо класичні випади назад, але із зірочкою. Робимо 3 пружинки внизу і піднімаємося. 3 пружинки і піднімаємося. Праву ногу тримаємо завжди в коліні зігнутому. Якщо ліва працює, ліве коліно трошки зігнуте, назад 3 випади і доверху. Кожну вправу та сторону робимо певний відрізок часу. Молодець, ти це зробила!